Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом дуже смачного салату, який я раджу приготувати на святковий стіл. Салат прекрасно поєднує в собі солодкий і солоний смак, дуже ситний і дуже смачний. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Яйця я попередньо зварила вкруту, тоді дала їм охолонути і почистила. Тепер нарізаємо яйця кубиками. Куряче філе я також попередньо зварила. Під час варіння у воду обов'язково додаю солі за смаком, лавровий листочок і кілька горошин чорного перцю. Так і філе виходить смачнішим, і бульйон. До речі, бульйон я не виливаю, а використовую для приготування інших страв. Куряче філе вже охолонуло і нарізаємо його невеликими шматками. Тепер дрібними кубиками нарізаємо твердий сир. Тепер подрібнюємо ананас. Навіть якщо ананаси консервовані шматочками, все одно потрібно шматочки розрізати ще як мінімум навпіл. Тепер змішуємо в глибокій мисці яйця, куряче філе, сир, ананас, консервовану кукурудзу і сухарики. Додаємо майонез і перемішуємо. Мені дуже подобається в цьому салаті баланс смаків. Тут і солодкий ананас, і солоні сухарики, і сир, і курка. Всі інгредієнти неочікувано чудово поєднуються разом і виходить просто неймовірно смачний салат. Дуже раджу спробувати і вам. Смачного!